Вітаю, друже! Пропоную тобі сьогодні відчути себе справжнім чарівником. Запрошую тебе в чарівний світ дослідів. Для досліду нам знадобиться склянка, паперовий рушник, глибока посудина з водою. Паперовий рушник зминаємо і кладемо на дно склянки. Ставимо склянку у посудину з водою. Виймаємо склянку з води. Дістаємо рушник, але він повністю мокрий. Чому? Тому що вода потрапила у склянку, а паперові речі в воді намокають. Беремо інший рушник, зминаємо, кладемо на дно склянки. Щільно, щоб не випав. Перевертаємо склянку догори дном і обережно опускаємо у посудину з водою. Виймаємо склянку з води і дістаємо папір. Він абсолютно сухий. Чому так відбувається? Тому що у склянці знаходиться повітря, яке залишається там. Коли склянку перевернути і повільно опустити у воду, тиск повітря, який знаходиться у склянці, більший, ніж тиск води, і він не дозволяє воді потрапити у склянку. Ось такий цікавий дослід можна зробити з води та паперового рушника. Обов'язково зроби це з батьками вдома. Чекаю на фото. Бажаю успіхів, дякую за увагу!